Присвоєно звання «Почесний громадянин міста Коломиї» посмертно. За виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації.
Таких героїв 29. Нагороди отримували їхні рідні та близькі. А міський голова закликав всіх молитися за упокій душ тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність, та за здоров'я тих, що зараз боронять нашу державу.
Ми вшановуємо тих загиблих, яким ми в грудні присвоїли звання почесного громадянина Коломиї. І сьогодні буде родичам вручена саме якраз відзнака, ця, що почесний громадянин Коломиї.
Багато героїв втратили й коломийські едельвейси.
Ніякі, звичайно, медалі, ордена, почесні звання навіть Героя України, ніякі виплати не повернуть наших хлопців назад в родини. Проте пам'ять про них наша з вами дає їм можливість залишатися завжди живими.
Владика Юліан Гатала зазначив, що ці герої є прикладом для всіх українців.
Ми вшановуємо пам'ять всіх захисників, які своїм власним життям показали велику любов, відданість, жертовність своєму власному народу і своїй землі. Зовсім недавно це свято було встановлено як згадка про 14-й рік, тоді, коли наші воїни, здається, за домовленістю, але з ворогом, який завжди порушує всі домовленості, мали спокійно вийти з Іловайська, але так не сталося.
Далі всі учасники церемонії нагородження вирушили на Алею Слави. Там відбулася поминальна служба. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».